Мойсеєві, говорячи: оголоси синам Ізраїлевим і скажи їм про свята Господні, в які слід скликати священне зібрання. Ось свята мої. Це до Ізраїля, до нас воно не касається, правда?
Тільки до Ізраїля.
А Ісус каже, а я прийшов до кого? До погибших овець дома Ізраїля. То він вже до нас немає, немає ніякого відношення.
Якщо ми приєднаємося,
Ми так, е, знаєте, кажуть, що інколи, що от всі благословіння – це всі нам, всі благословіння, а всі прокляття, ну то все на Ізраїль. Так. Бог Ізраїля, які всі прокляття. Бог сказав, що тут? Скажи про свята Господнє. Ім'я Господа там стоїть.
да.
У Бога свято, і він ці свята оголосив народу. І що каже, в який слід скликати священні зібрання.
Так написано.
Бог сказав, що в цей час, в цей день ви маєте скликати священне зібрання. Слава йому, що він через своє слово відкриває нам це.
Слава.
Знаєте, я, може, колись я і кажу, але я стараюся ніколи не казати, що Бог мені відкрив. Бо інколи за цим люди починають, ну мені Бог відкрив, ну а тобі ще не відкрив, ти ще там, десь там десь далеко. Бог через слово своє відкриває. Ми читаємо, бачимо, так написано. І я розумію, що якщо так написано, якщо Бог каже, що це моє назначене, бо свято це е, на івриті моеди, назначені времена. Інколи воно е, називається святом, але воно не, не є свято у прямому значенні, як е, пісний день, день поста. Е, коли людина томе душу свою, не їсть, е, рішає всі проблеми. Це не є свято в тому, що радуватися, співати, веселитися. Того саме слово свято не перезнає всього. Там в івриті стоїть моє, тобто назначене время, в яким Бог назначив і сказав, у цей час скликайте священне зібрання. І ми по Писанню сьогодні скликали священне зібрання і будемо роздумувати над тим, а що ж несе оце свято.
Да, має священник.
Це свято не сьогодні. Ми знаємо, так? Да? Це свято не сьогодні. Свято починається, п'ятнадцятий розділ. Відрахуй собі від першого дня після свята, від того дня, який приноситься сім сніп потрясання, сім повних тижнів. Це свято починається від дня потрясання. І людина считає, ну, на івриті омери, считає тижні, свято тижнів. І оцей підрахунок доходить до сьогоднішнього дня. Свято П'ятдесятниці бере початок від ом, від потрясання снопа, і у нас сьогодні вже закінчення цього підрахунку. Дякуємо Всевишньому за милість і прошу далі, брат Сашко.